Щодня коловоріт. Холодний та водночас такий пекучий та до болю терпкий досвід. І думається часом: досить. Та все ж будуємо життя, ідемо далі, навіть тоді, коли летять усі цеглини шкереберть. Летять у різні сторони друзками та поміж нами. Це нескінченна круговерть. Та що, панове, мусим жити далі, бо всіх одне чекає – смерть. Тому хай кожен гляне за собою, чи має серце світлі думки. Я вам одне сказати мушу: хто на землі живе негідно, хто має ніч всередині брудну, той сатані дарує душу, той віддає себе йому.